Друзі, привіт! Мене звати Роман, і я зараз буду розказувати, як правильно підбирати кабелі з яким перерізом до ваших автоматичних вимикачів. Тут ви бачите, є п'ять автоматичних вимикачів, вони є однофазні. Відповідно, все, що я буду розказувати, відноситься до однофазної мережі з напругою двісті тридцять вольт. Для трьохфазної мережі є деякі нюанси, але про них зараз я не буду розказувати, хіба пишіть в коментарях ваші питання, і там я буду відповідати про ті нюанси вибору електричних кабелів з перерізами для напруги чотириста вольт. Те, що буду розказувати, воно підходить для кабелів з отакими монолітними мідними провідниками, а також кабелів проводів з отакими багатожильними отими провідниками. Увага! Дана інформація не підходить для алюмінієвих провідників. Можете переглянути дане відео, зрозуміти загальну суть підбору кабелю або мідного проводу і вже по відповідних таблицях підібрати автоматичний вимикач для алюмінієвого провідника або кабелю. Починаю розказувати зліва направо, з меншого до більшого. Найменшим автоматичним вимикачем, який у мене тут є, це є десять ампер. Будь-який автоматичний вимикач має зверху написаний його номінальний робочий струм. А саме, отут ви можете побачити, є десять. Буковка Б – це є його вольт-амперна характеристика, вона зараз нам не потрібна. А десять – це є відповідно його робочий номінальний струм. Якщо ви рідко працюєте з електрикою або вам тільки потрібно щось зробити чуть-чуть і ви не знаєте номінальний струм саме вашого автоматичного вимикача, пишіть в інтернеті його якусь модель і відповідно вже там можете почитати. Модель даного автоматичного вимикача є ем бе сто десять а. Якщо ви його впишете, відповідно перейдете на якийсь сайт, там ви можете про нього почитати його характеристики і зрозуміти, що його номінальний робочий струм є десять ампер. В електриці струм десять ампер рахується не сильно великий, тому до цього автоматичного вимикача і підключається ось такий не дуже грубий провідник. Важливо є те, що до автоматичного вимикача грубший провідник ви можете підключити, а менший ви не можете підключити, бо це забороняється правилами. Тому от мінімальний переріз, який можна підключити до цього автоматичного вимикача, є саме півтора міліметра квадратних. Отож, до автоматичного вимикача десять ампер ми підключаємо кабель з перерізом струму провідних жил півтора міліметра квадратних, що відповідає всім державним нормам та відповідно всім Д С Т У. В електричних щитах ви можете зустріти після отакого маленького автоматичного вимикача десять ампер встановлені також автомати з струмом шістнадцять ампер. Це до них підключається трошки грубший кабель.
Автомати на десять ампер загалом використовуються на світло, а отакі шістнадцять ампер вже використовуються для роботи розеток змінного струму двісті двадцять вольт. І ви вже розумієте, що світло це є трошки таке делікатніше, і туди підводиться отакий делікатніший провідник з перерізом півтора міліметра квадратних. А в розетки вже необхідно підводити провідник грубшого перерізу. Ось там такий він вже такий грубший трошки є. Вони не сильно відрізняються, але трошки відрізняються. А до автомата шістнадцять ампер ми підключаємо який кабель? А правильно, ми підключаємо кабель з перерізом два з половиною міліметра квадратних. Будь-який майстер, який працює з електрикою, він це знає. А якщо ви тільки починаєте займатися електрикою або ви сам собі майстер, відповідно ви маєте розуміти, що до шістнадцяти ампер підключається кабель два з половиною міліметра квадратних, щоб витримати оцю потужність електричних приладів, які ви будете підключати в розетки. Це є досить важливо не переплутати от кабелі, коли робиться електрична проводка, бо між півтора міліметра квадратних і два з половиною міліметра квадратних різниця на око насправді не є велика. І в оцій бігатні, коли майстер спішить, коли весь кабель він є чорний, маркування побачив, не побачив, когось ліпший зір, когось чуть-чуть гірший зір. Головне не переплутати і не замонтувати кабель для розеток півтора міліметра квадратних. Це не можна, оце ні. Для розеток ми маємо підключати кабель з перерізом жил два з половиною міліметра квадратних. Люди, основне, що ви маєте розуміти, що оці автоматичні вимикачі, яких виробників вони би не були, які вони би не були брендові, з якими б вони не були характеристиками, вони не захищають вас, ваших рідних від ударів електричним струмом. Їм насправді по барабану, ви і ваше здоров'я. Їх основне завдання – це захистити в першу чергу себе, щоб вони не згоріли, та захистити провідники, які до них підключені. А вас вони не захищають. Щоб захистити вас і ваших близьких від ударів електричним струмом та електричною напругою, є інші пристрої, які спеціалізуються якраз на захисті людини від ударів електричним струмом. У нас на каналі є відео про П З В, пристрій захисного відімкнення. Ви можете переглянути це відео, буде посилання там внизу в описі під даним відео, і відповідно П З В російською УЗО, воно захищає якраз людину від ударів електричним струмом, а автоматичні вимикачі вас не захищають. Якщо вам потрібні П З В, які вже захищають людину від електричного струму, переходите на наш сайт, отам є зверху посилання, і вже відповідно ви там можете купити ПЗВшки, які встановлюються у ванних кімнатах, в душових, в банях, які захищають якраз людину від електричного струму. Третім автоматичним вимикачем, який у мене отут встановлений, є бі двадцять. Ви мене спитаєте, чому отут скрізь по одному провіднику, а тут два. Зараз я буду розказувати. Це вже є отакий трошки спірний номінал автоматичного вимикача. І відповідно до нього вже можна до двадцять ампер підключати два провідники. Маємо ось тут номінал двадцять ампер, бачите? А до нього у мене зараз підключений до цього автоматичного вимикача один провідник з перерізом два з половиною міліметра квадратних, а інший провідник підключений чотири міліметри квадратних. Чому так? А тому що провідник два з половиною міліметра квадратних згідно книжки може витримати струм до двадцять дев'ять ампер. І коли мало якраз на провіднику два з половиною міліметра квадратних шістнадцять ампер вибиває отакий автомат, то його можна цих шістнадцять ампер цілком легально замінити на двадцять ампер. Такі випадки бувають, коли підключається до кабелю три на два з половиною якась духовка трошки потужна, кондиціонер трошки потужний, і оцей кабель він може вибивати. Тоді майстер приїжджає, бачить, що кабель у нас витримує отакий два з половиною квадрата двадцять дев'ять ампер, і майстер спокійно робить заміну шістнадцятки на двадцяточку. Бажано так не робити, в випадках, коли потрібно, так можна зробити. Але в загальному до двадцяти ампер вже бажано підключати провідник з перерізом оцим чотири міліметри квадратних, отакий погрубший. І тоді точно ваш кабель буде захищений на всі сто відсотків. А коли необхідно, в деяких випадках можна замінити оцю шістнадцятку автомат на двадцятку. Тому і ставлю біля цього автомата ось таку табличку, де пише, що до автомата двадцять ампер можна підключати як два з половиною міліметра квадратних, так і чотири міліметри квадратних. Але пам'ятаємо, що це все, що кажу, воно відноситься до мідних провідників, прокладених в звичайних умовах, не в землі, не в трубі або будь-де, де є поганий теплообмін.
Тому що автоматичний вимикач двадцять ампер може бути завеликий для кабелю два з половиною міліметра квадратних, коли він буде трошки працювати за нештатних умов, там, де він постійно працює, або там, де він може грітися. Тому з номіналом двадцять ампер потрібно трошки подивитися, в яких умовах кабель буде використовуватися і з яким саме пристроєм тоді приймати точне рішення, чи можна так робити, чи не можна. чотири квадрата сміло підключаємо до автомата двадцять ампер. А з два з половиною міліметра квадратних ми ще думаємо, наголошую. Після двадцять ампер в нас йде автоматичний вимикач з номіналом двадцять п'ять ампер. І до двадцяти п'яти ампер автомата ми маємо підключати кабель з перерізом чотири міліметри квадратних. Тут ми можемо його підключати, бо нам дозволяє номінал двадцяточки підключати чотири міліметри квадратних кабель, а до двадцяти п'яти ампер це вже обов'язково потрібно підключати кабель з перерізом чотири міліметри квадратних. Більший можете підключати, менший не можна. Тут вже немає отих компромісів, як на двадцяточці. двадцять п'ять ампер бачимо, підключаємо кабель чотири міліметри квадратних перерізу. Тут він вже так гарненько собі живе та працює. Отакий грубенький бачимо провідник, який підключається до автомата С двадцять п'ять. І ми розуміємо, що це автомат двадцять п'ять ампер. В більшості випадків автомати з номіналом двадцять п'ять ампер встановлюються в розподільних щитах в будинках для квартир. І коли ви надумаєте робити заміну ввідного кабелю до своєї квартири, якщо близько до розподільного щита, ви можете купити кабель три на чотири. Але бажано купити все-таки кабель три на шість. чотири міліметри квадратних це добре. Цей переріз відповідає автоматичному вимикачеві, але в залежності від довжини, яку потрібно буде прокласти кабеля, і більше прийнято прокладати при заміні електропроводки до квартири кабель шість міліметрів квадратних. Після автомату з номіналом двадцять п'ять ампер у нас йде автоматичний вимикач з номіналом тридцять два ампери. І ось ви можете вже побачити, що до тридцяти двох ампер автомата ми маємо підвести кабель з перерізом шість міліметрів квадратних. Ось тут у нас є автомат і отут є провідник, оцей, який до нього є підключений, він є якраз шість міліметрів квадратних. Показую ближче, це вже є оцей потужний автоматичний вимикач.
Можете подивитися, що це є тридцять два ампери, впевнитись. А отут впевнитись, що це є якраз оцей переріз шість міліметрів квадратних. І якраз оцей автомат захищає оцей провідник, який до нього є підключений. Наголошую, що тридцять два ампери це вже є великий струм, тому ми маємо бути впевнені в тому, що кабель, який підключаєте ви до цього автоматичного вимикача, саме є шість квадратів, бо якщо підключите менший якийсь з оцих провідників, то кабель може згоріти, а автомат може не вибити. Тому в електриці потрібно відповідально підходити до вибору автоматичних вимикачів. Ви не можете, от що попало, повключати де попало. Адже якщо ви щось не так зробите, щось не так підключите, це вже ви будете як майстер відповідати за те, що станеться. І ви маєте з повною оцею відповідальністю підходити до вибору автоматичного вимикача, який ви встановлюєте людині в електричному щиті. І ви не маєте підключати будь-який кабель, провід, куди попало, а маєте розуміти, що це є в нас тоненький провідник, ми його можемо підключати до слабенького автоматичного вимикача, як отут вказано. Якщо це є в нас провідник отакий компромісний, ви краще встановіть менший номінал автоматичного вимикача, ніж вгадуєте, підійде чи не підійде. Так, якщо ви переконаєтеся в тих нормах в середовищі прокладання кабелю, що це не зашкодить в подальшому, відповідно ви можете от для кабеля два і пів квадрата збільшити автоматичний вимикач на двадцять ампер. Але це потрібно робити лише в крайньому випадку. І коли ви розумієте, що ви робите добре. А коли ми маємо такі потужніші кабелі, ми вже можемо встановити отакі сильніші автоматичні вимикачі для них. Якщо зауважили, що я щось забув сказати або маєте якісь зауваження, доповнення, пишете де в коментарях, бо я не можу все ідеально знати. Я розказую те, що я знаю, те, що я розумію. А якщо я щось забуваю, ви що робите? Правильно, ви в коментарях доповнюєте. Дякую, що дивитеся, коментуєте. До побачення, хай вам щастить.